Вітаю вас! У цьому відео я хочу поділитися з вами таємницями родини Косачів. А ще хочу поговорити з вами про одяг та прикраси, які одягали жінки родини Косачів. Цікаво? Тоді поїхали! Але спочатку хочу поговорити про ось ту справді українську позицію Олени Пчілки, Ольги Косач, Ольги Драгоманової. Яким же чином вона сформувалася? Правду говорять, усі ми родом з дитинства. Про що я? А про те, що батько Ольги Косач був відомим правником, юристом. Він у Гадячі придбав собі землю, хатину. Практично в центрі Гадяча в нього був неподалік хутір, на якому працювали селяни. І ви вже зрозуміли, що він був дворянином, мав шляхетне походження. Через рік після того, як він придбав цей будинок, Петро Драгоманов одружується на Лизаветі Цяці, і в них народилося шестеро дітей. Серед них найвідоміші це Ольга Драгоманова та Михайло Драгоманов. Ця родина була дворянською, але вони не забували про своє козацьке коріння. І чим же ця родина відрізнялася від інших родин? А тим, що у ній говорили українською мовою, поважали українську мову та з шаною ставилися до селян. Крім того, батько Ольги Петро Драгоманов з однодумцями записували народні пісні. А ще Ольга з дитинства слухала народні казки та співи жінок, які приходили до них у домі. Ось вони ткали, пряли, Ольга ходила поміж них і з дитинства закохалася у все українське. А ще батько, я вже говорила, що був юристом. Приходили селяни з складними випадками, бо в ті часи було дуже багато несправедливості, і він ставав на їх захист, через що втратив прихильне ставлення у дворянських колах. Він дуже любив літературу, читав дітям і, відповідно, ця любов до літератури передалася і його нащадкам. З одинадцяти років Ольга Драгоманова проживала в Києві та навчалася у пансіоні Невільговської. У вісімнадцять років брат її познайомив з членами Старої громади. Чому саме Старої громади? Бо учасники цієї громади були вже зреалізованими людьми. Серед них було багато відомих письменників, етнографів, чиновників. Чим же вони займалися? Та збиралися всіляко ось зберігати та поширювати українську ідентичність. Записували фольклор, робили переклади українською мовою та видавали книги українською мовою. Саме у Старій громаді і познайомилися Ольга Драгоманова та Петро Косач. Вона була досить запальною, енергійною, а він був спокійним та виваженим. Але це було кохання з першого погляду. Потім вони одружилися та практично ж зразу переїхали до Звягеля Волинської області. Там у них народилися перші діти – Михайло та Леся. А взагалі у родині Косачів дітей було шестеро. Ольга Петрівна займалася вихованням та навчанням своїх дітей самостійно. Саме ось Лесю та Михайла вона навчала початкової освіти вдома, бо усі школи на той час були російськомовними. І, як згадує сама Ольга Петрівна, її чоловік Петро Косач також розмовляв російською мовою, а українською йому було досить складно розмовляти. Це була родина, ось родина Косачів, одна з небагатьох на той час, яка займала ось таку українську позицію. І, відповідно, вони спілкувалися з такими ж свідомими українцями, наприклад, з родиною Івана Франка або Миколи Лисенка. Саме на Волині Олена Пчілка і захопилася збиранням фольклору і почала збирати український візерунок. І видала все зібране у книзі «Український народний орнамент». А тепер розкажу вам про обіцяне, як же одягалися жінки родини Косачів. Я думаю, що всі вже помітили на мені ось цю прикрасу, оцю ось силянку. У подібній я навмисно замовила не репліку, а подібну авторську роботу. Найчастіше, ось у подібній ви бачили найчастіше одягнену Лесю Українку. Які вироби ось в пошуку зазвичай підписують силянка Лесі Українки. Але, чесно, мене це засмучує, бо принаймні ще дві жінки з родини Косачів також одягали цю силянку. А ще хочу поговорити про те, якого ж кольору була силянка Лесі Українки. З стовідсотковою вірогідністю ми не можемо знати, якого вона була Кольору насправді. Найімовірніше, що вона могла бути ось червоного кольору або бордового, чи, можливо, зеленого чи синього. А вже ось візерунок на ній був білого кольору. Ті силянки, які ви можете побачити, придбати в інтернеті, є найчастіше ось саме чорно-білого. Ну, можливо, вона й була чорно-білою, але навряд чи, і від цього стає трохи сумно. Я ж собі знайшла ось таку оригінальну авторську роботу, на якій колір силянки відтворений навпаки. Вона мені дуже-дуже сподобалася саме через це. Спочатку я вам розкажу ось про прикраси, які носила Леся Українка. На цьому фото ви можете побачити Ларису Косач у силянці. Намисто зі смальти. Чому я думаю, що це саме смальта, а не коралі? А через те, що намисто зі смальти має отаку ось округлу форму, досить витончену. Коралі ж не виглядали настільки досконало. Потім намисто з венеційського скла, ще намисто з кришталю. Хоча я натрапляла інформацію, що це скло, але мені здається, що кришталь. Далі ось наступне фото, на якому Ольга Петрівна. Ви можете побачити на ній практично такий же комплект прикрас. На ній ви бачите силянку, перламутрове намисто, яке звалося баламутами, а ще намисто зі смальти та коралі і намисто з венеційського скла. Подібний комплект прикрас можна побачити на меншій сестрі Лесі Українки, яку також звали Ольга, яку ще звали Лілею, Лілеєю, Золоторожевою. На ній ви бачите ось який комплект прикрас. Це силянка, намисто зі смальти, коралі, а також намисто з венеційського скла. І хочеться мені поговорити з вами про два фото Олени Пчілки. На першому, я думаю, що вона ще Ольга Драгоманова. Вона одягнена у полтавську сорочку. Тому я так вважаю, бо ця сорочка вишита білим по білому, має пишний рукав, а саме такі сорочки носили на Полтавщині. Ось подібну сорочку відтворила і я з отаким ось пишним рукавом. Ще На ній одягнена керсетка з також досить об'ємними вусами. А саме у таких керсетках ходили на Полтавщині, тому я з впевненістю можу сказати, що вона відтворила полтавський стрій. На голові у неї вінок, найімовірніше з живих квітів. А коли Ольга Петрівна зі своїм чоловіком Петром Косачем переїхали до Звягеля, то вона з великою шаною ставилася до людей та почала одягатися у той стрій, який був поширений в регіоні, відповідно якому вона мешкала. Подивіться, на ній ось така сорочка, яку носили на Волині, бачите? Потім, я думаю, це, можливо, буде або керсетка зверху, або безрукавка. Безрукавка не мала пишних ось таких вусів. Спідниця літник була в смужку і домотканий фартух. Подібний фартух ви можете побачити на Подібний фартух ви можете побачити на дитячому фото Лесі Українки. На обох знімках ось цих, на яких зображена Ольга Петрівна, одягнена в хустку. Заміжні жінки одягали хустки. І ось одна хустка створена, я так думаю, власноруч, бо подібна тканина є на керсетці її доньки Ольги. А ось на другому фото я не можу точно сказати, що це за хустка, але з впевненістю можу стверджувати, що ще на голові в неї кибалка, щоб хустка була ось такою, типу, як прямокутної форми зверху, щоб вона тримала цю прямокутну форму зверху. Де ж брали одяг жінки родини Косачів? Я знаходила інформацію, що вони його замовляли, бо в той час одяг в магазинах придбати було неможливо, його тільки відшивали на замовлення. Цей одяг вони одягали кожного дня, а вже українське вбрання вони одягали або на свята, або для фотосесій. Звичайний одяг, ось цей міський, вони замовляли у якихось невеличких містечках або, можливо, навіть селах у майстринь. Е, український же одяг вони також замовляли або в майстринь, або деякі речі Ольга Петрівна виготовляла сама, відшивала їх. Знаходила інформацію, що ось цей дитячий костюм Лесі вона виготовила власними руками. А ще я знаю, що ось Косачівни були великими модницями, бо читала листи Ольги Драгоманової, яка писала своїй матері, щоб та надіслала їй кошти на вбрання, що вона планує купити якийсь там дуже гарний модний капелюшок та сукню. І розповідала ось, куди вона витратила ті гроші попередні, які їй надсилала мати. Ось також там замовила якусь сукню. Знаходила також лист Лесі Українки, де вона пише, здається, десь вона або в Італії подорожувала, десь подорожувала Європою, що вона говорить, що придбала собі дуже гарний капелюшок. Тому я й зробила такий висновок, що Косачівни були дуже великими модницями. Якщо відео було цікавим, лишайте свій коментар, що вам найбільше сподобалося, ще ставте вподобайку. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.